Іранські безпілотники – нова головна біль цієї війни. Вони вже вражають цілі в українському тилу, хоча кілька місяців тому в чому тільки нас не переконували експерти, що їх не буде або буде мало, і взагалі ці дрони склепали на колінках і нічого тут переживати. Тепер, виявляється, є проблеми. Проте, як не дивно, є і шляхи їх вирішення. Треба просто відкрити старі конспекти. Я покажу вам, коли Україна просрала момент з антидронною боротьбою і хто ці експерти, які переконували нас в тому, що з іранськими безпілотниками проблем не буде. Перед тим, як я скажу «Let's go», поставте цьому відео лайк і тисніть на кнопку «Підписатися». Для нас це дуже важливо. Let's go! Перша інформація про поставки іранських безпілотників з'явилася в липні, коли Путін відвідав Тегеран, і тоді CNN з посиланням на американську розвідку показали супутникові знімки з аеродрому Кашан. Стверджували, що російська делегація була на летовищі щонайменше двічі. Тим часом експерти типу Юрія Швеця, які мають скрізь свої джерела, на повному серйозі стверджували, що поставок не буде.
Как мне сказали источники, которые наблюдают, американские источники, которые наблюдают за этим визитом, вздохнув с облегчением, они сказали, что Путин не получит этих ракет «Шахид», но вместо этого, если он захочет, он может получить боевых ишаков.
В той же час державні мовники вустами експертів ставили риторичні питання, чи вони взагалі літатимуть.
Это уровень авиамодельного кружка где-нибудь. А вот в середине вот этой вот технологической вещи это очень и очень сложная продукция. И неоднократно уже предупреждали, что он красиво смотрится, но будет ли он летать?
Дійсно, чи літатимуть вони в глибину українського тила з півдня аж до Білої Церкви, розвалюючи казарми 72-ї бригади? Але знаєте що, взагалі не треба паритись, бо, по-перше, як тільки Іран поставить Кремлю дрони, то Рашку визнають державою-спонсором тероризму.
Он в списке стран пособников терроризма. И, в принципе, любой контакт России с Ираном по военным каким-то планам также подведет и Россию, увеличит количество санкций. Может быть, это будет последней каплей для того, чтобы объявить Россию также пособником терроризма.
А що? Не визнали? А як так? Експерт же ж казав. Добре, що наші чиновники-радники типу Арестовича попереджали про загрозу, яку несуть іранські безпілотники.
Какие-то там беспилотные летательные аппараты, модельки, которые там клепает китайский завод в деревне.
Стоп. І Арестович якось дуже зверхньо говорить. Це виходить, що по Одесі луплять китайськими модельками?
Вот.
Полностью. Все трещины полностью повылетало. Все тут и так он старое. Вот смотрите у людей.
Але мій улюблений пі***ол – це Олег Жданов, який як синоптик ніколи не помиляється в погоді, але плутається в датах та цифрах.
На сегодняшний день не более 50 беспилотников насчитывается в вооруженных силах Ирана. Поэтому, ну сколько они, ну даже если они половину продадут, ну, не больше, то 25 беспилотников не изменят.
Для розуміння, з 15 вересня по 7 жовтня повітряні сили офіційно збили 45 шахедів. Казали, що ми збиваємо 60% цих безпілотників, тобто мінімум три десятки долетіли до цілі. Так само Жданов розповідав, що дрони не доплили до місця призначення, тобто і далі нас всіх заспокоював.
И вот видите, эта информация, что якобы плывет судно с беспилотниками по Каспию из Ирана в Архангельск, она не подтвердилась.
А тепер він розповідає, що треба дзвонити в поліцію, коли чуєш, як в небі їде мопед.
Если слышите мопед в небе, звоните 102.
Всі ці люди, які претендують на експертність та дають десятки інтерв'ю на день, часто змінюють свою думку на прямо протилежну. От як, наприклад, з дронами. Для всіх, хто хоча б трошки дружить з головою, було очевидно, що поставки цих безпілотних апаратів – це важке випробування. Але про це вам не розкажуть. Так само, як і не проведуть паралель з орланами. З них всі сміялися, що вони зроблені з гівна і палок. А в результаті вийшло так, що відносно дешеві орлани і шахеди – це ідеальна приманка для нашого дефіцитного ППО. Ракетний постріл вартує більше, ніж ці безпілотники. У виданні Defense Express опублікували цілий список техніки, яка може успішно протидіяти шахедам. Найбільше із запропонованого мені подобається ЗРК Avenger. Фактично це 8 стінгерів на базі Хамві. Система сама розвертається у бік цілі, тому не витрачається час на пошук і наведення. Нам вони дуже потрібні, але про передачу мова не йде. Тяжка ти людина, Вашингтон. Ой, тяжка.
Тяжка ти людина, я
Друге місце – це зенітно-артилерійські комплекси «Гепард», які нам вже постачає Німеччина. Але тут питання номер один – це їхня кількість, а номер два – це ресурс стволів та автоматів. Він доволі обмежений, бо вони призначені для знищення літаків та вертольотів. Берлін, ну дай нам ще.
дай ще.
Ну і на третє місце я поставлю наші власні розробки, які так і не побачили масового виробництва. У 2017 році був представлений український проєкт ЗРН-01 «Стокротка». Наші взяли некеровану ракету РС-80П, на неї встановили програмований підривач, яким керувала польська система управління, і вона вимірювала параметри до цілі лазерним далекоміром, вираховувала точку зустрічі та закладала час підриву ракети у повітрі. Але проєкт фінансування не отримав. Наступного вже 2018 року український Чизар та польська VB Group на вантажівку «Стар» встановили знайому зенітну установку ЗУ-23-2 і круто її проапдейтили.
Там з'явились електричні приводи наведення, панель керування джойстиком, приціл замінили на коліматор, і вона могла працювати в ручному та автоматичному режимах. Її можна було задіяти дистанційно та вести вогонь у нічний час і без додаткового освітлення. Я не знайшов інформації, що такі зенітки ЗСУ отримали на озброєння, тому думаю, що і до цього проєкту поставились скептично. Так само, як і всі ці експерти ставились скептично до шахедів, які щодня знищують українську інфраструктуру. Зрозуміло, що ми навчимося збивати і їх також, проте уявіть лише, що було б, якби українсько-польські розробки взяли на озброєння ще тоді. Може, час діставати старі конспекти, а не чекати, поки нам передадуть зброю за кордону. Що думаєте? Пишіть в коментарі. А взагалі-то я і далі можу проводити екскурс брехню експертів, які прямо суперечать логіці і самим собі. Цікаво вам таке? І поки думаєте, подивіться минулий випуск про те, як зашкварилась Нобелівська премія та як треба готуватись до ядерної війни. Па-па!